Сторінка 36. Тема 4. Закономірності поширення природничих комплексів материків. Параграф 9. Географічна оболонка – найбільший природний комплекс Землі. Коротко про головне. Природні комплекси. У природі все взаємопов'язане, сплетене в єдине ціле, тисячами видимих та невидимих зв'язків. Кожна ділянка довкілля, що зовні відрізняється від сусідньої, є природним комплексом. Ліс, болото, степ, берег, річки. До їхнього складу входять тіла і речовини з усіх зовнішніх оболонок Землі, які називають природними компонентами. Літосфера надає мінерали, гірські породи та форми, їх залягання, тобто рельєф, атмосфера – приземний шар повітря, стан якого визначає погоду та клімат, гідросфера – поверхневі і підземні води, біосфера – ґрунти, рослинність та тваринний світ. У межах природного комплексу всі природні компоненти тісно пов'язані між собою. Зміна одного з них тягне за собою зміну всіх інших і природного комплексу в цілому. Це слід враховувати під час будь-яких утручань людини в природу. Навмисна зміна одного з її компонентів може призвести до тяжких наслідків для всього природного комплексу і унеможливити нормальне життя людини. Природний комплекс ПК – це ділянка земної поверхні, що вирізняється поєднанням певних природних компонентів, які нероздільно пов'язані між собою. Природний комплекс – води, клімат, рослинність, тваринний світ, рельєф, гірські породи, ґрунти – все взаємопов'язане. Отже, усе, що нас оточує, є природними комплексами. Вони бувають великими і малими, природними і зміненими людьми, антропогенними. Від грецького антропос – людина. Наприклад, поле, сад, кар'єр, водосховище, парк, місто. В Україні антропогенні комплекси займають близько 85% території, а природні збереглися здебільшого в межах природоохоронних територій, заповідників та природних національних парків. Географічна оболонка та її межі. Найбільшим природним комплексом на Землі є географічна оболонка. Вона існує там, де відчувається взаємодія та взаємопроникнення всіх зовнішніх оболонок нашої планети – літосфери, атмосфери, гідросфери і біосфери. Усі оболонки формувалися одночасно, тому постійно впливали одна на одну. Отже, географічна оболонка – це глобальний природний комплекс, у межах якого стикаються, взаємодіють і проникають одна в одну всі зовнішні оболонки Землі. Потужність географічної оболонки становить 35-55 км, а її межі умовні. Це нижні шари атмосфери до озонового шару 25-30 км, До таких висот за рахунок теплообміну з поверхнею літосфери і гідросфери нагрівається та охолоджується повітря, надходить в атмосферу вода, існують сприятливі умови для живих організмів. До складу ГО входять верхні шари літосфери, доки залягають осадові гірські породи 15-25 км, які виникли внаслідок взаємодії різних оболонок. Географічна оболонка охоплює повністю заселені живими істотами та докорінно змінені ними гідросферу та біосферу. Усі процеси, що відбуваються в межах географічної оболонки, здійснюються завдяки двом джерелам енергії – енергії сонця та внутрішнього тепла Землі, пов'язаного з вулканізмом, радіоактивним розпадом, дією сили тяжіння та інше. Закономірності розвитку географічної оболонки. Географічній оболонці властиві певні закономірності розвитку, як от цілісність, наявність кругообігів речовин і енергії, ритмічність, неоднорідність та інші. Цілісність географічної оболонки полягає у взаємозв'язках та взаємозалежностях її компонентів – рельєфу, атмосферного повітря, вод, ґрунтів, органічного світу. Досить змінитися одному з них, як почнуть змінюватися всі інші. Порушення цілісності спричиняє екологічні проблеми. В основі цілісності лежать кругообіги речовин та енергії між усіма зовнішніми оболонками в смузі їхнього стикання. Розрізняють кругообіг води, речовин у земній корі, повітря в атмосфері, біологічний кругообіг. Усі вони взаємопов'язані між собою та є складовими загального великого колообігу в системі. Космос, географічна оболонка, глибинні шари Землі. Малюнок 30. Закономірності розвитку географічної оболонки. Закономірності розвитку географічної оболонки поділяються на цілісність, взаємозв'язки та взаємозалежності компонентів, кругообіг речовин та енергії, безперервні перетворення речовин, ритмічність, періодичність і повторюваність явищ у часі, неоднорідність, відмінність природи по широті та з висотою. Географічній оболонці притаманна ритмічність, періодичність і повторюваність природних процесів та явищ у часі. Розрізняють добові, річні і багаторічні ритми в природі. Переважна більшість з них є наслідком рухів Землі в космосі, навколо своєї осі, по орбіті навколо Сонця, навколо центру нашої галактики. Географічній оболонці властива неоднорідність внаслідок нерівномірного надходження сонячної енергії через кулясту форму планети від екватора до полюсів змінюються деякі компоненти природи – клімат, ґрунти, рослинність, тваринний світ. Тобто природні умови дзеркально повторюються в напрямку від екватора до полюсів. У горах з висотою змінюється співвідношення тепла і вологи, температура і атмосферний тиск знижуються, а хмарність і кількість опадів ростуть. Це призводить до зміни природних комплексів з висотою.